Сьогодні познайомлю вас з ось таким феном для волосся, розповім його основні функції та поділюсь своїм досвідом користування. Використовую його впродовж 2 місяців, враження абсолютно позитивні, досить компактний, досить легкий, має ось такої довжини шнур, дуже товстий, виделка, реально дуже якісна, дуже стильний дизайн з диркою всередині, як у бублика. Поставляється він в двох варіантах комплектації. Це просто фен з підставкою, яка кріпиться клейкою основою на стіну, інструкція, коробка, все. В принципі, я здебільшого такою версією користуюсь. Але у другій версії комплектації додатково є 5 насадок, дифузерна, для укладок, моделюючі. І, якщо чесно, навіть уявлення до кінця немає, як іми всіма користуватися. Думаю, що ви краще за мене в цьому розбираєтесь. Дуже просто вони кріпляться на магнітах, крутяться на 360 градусів. У дифузорної насадки магніт одразу вбудований в саму цю насадку, а у решти насадок магніт знімний. Якщо раптом у вас він зніметься, то його можна дуже легко назад поставити. Є у нас тут слайдер увімкнення, два положення: увімкнено, вимкнено. Кнопка для перемикання режимів, тобто потужності, і індикація 3 світлодіоди, які нам показують 3 рівня потужності. Кнопка для перемикання температури, їх тут всього 4, тобто холодне повітря, тепліше, ще тепліше, гаряче. Кожне натискання йде то не по кругу, а вверх, вниз. І потужність, і температура. Також під кнопкою вимкнення є кнопка з синьою цяткою, при затисканні якої вмикається холодне повітря. Тобто, якщо у вас стоїть, наприклад, там гаряче, і вам треба холодний поток повітря, ви затискаєте кнопку і отримуєте холодне повітря, поки вона затиснена. Фільтр відкручується, і його можна почистити сухою тряпочкою або щіточкою без ворсинок від пилу, який там міг назбиратися. Повністю вона не знімається, бо штекер вилка їй буде заважати. Щоб закрити, прокручуємо, поки не співставиться червона цятка з білою. Словом, якщо ви шукали недорогий стильний фен, то моя вам щира рекомендація.